Займаюся своїми справами на кухні, там то пилісосю, то варення зварила. Телефонує Наталя, каже, де ти ходиш? Кажу, в кухні. Так, телефонувала Люся, сказала, що ти через 10 хвилин була у мене. Я то кажу, ну ладно. Бросаю все, думаю, де ж парасолька? Там же дощ страшний. Поки я знайшла ту парасольку, <laughs> пройшло 10 хвилин, тому я, ну, вже як буде. А тут дощ. А я ж все ж треба було знайти, де мої резинові чоботи. Та, думаю, це ще довше буде. Оділа галоші ось, калоші. Ну, і йду. Що там трапилось? Ну, чую, вони вже тут. І я йду. Привіт! Що за аврал? В дощ. Так на дворі плюс 12. Всім привіт! Добре. Що вона тут робить? Кабак у неї, дивіться. О, вчора був такий смачний. Ага, багато, клас.
Ну, собаці.
А тут собаці повно. Аєчка, ти не обіжений. Все. Ой, таке важке піднімаєш, оце треба було чи вдвох.
Те, щоб оце на руки комусь.
Ага.
Вона вже виздоровіла, слышиш, уже все.
Да.
Вже нічого не болить, да?
Уже нічого не болить. Ой. А де Люся?
Пішла
Пішла в туалет.
Пішла десь по своїм справах.
у хату, пішла мити руки.
Да.
А, і ти, Маргошка, зайшла сюди, і тебе пустили.
Ну а як?
Та вона на кроваті лежала.
А, це вона вилізла з кроваті.
Член сім'ї, а як?
Ой, да, та слава Богу, хоч Наталі так.
Обов'язково.
Вона так хотіла її до хати, а вона ніяк. Ой.
І оце Толя до часа 10 лежить у постелі зо мною, тоді бере і виходить на двір.
Ага. О, красуня. <laughs> Ну, це...
Так, ви голодні, да?
О, я все...
Щас. Ти не снідала?
Я абсолютно нічого. Я пилисосила, прибирала.
Так. Ой, ой, розкажу вам трошечки пересапну.
Та, коротше.
Пішла я.
Пересапну.
Ага, пересапну.
Ага.
Це вас так кажуть, да?
Пішла вчора, ось сьогодні утром, пішла.
Сюди.
Да, я обідався тоді.
Думаю, собаці ж варить, треба нам підсіять же ж дерті.
А.
Прийшла я до млина підсівати же ж.
Це вчора?
Сьогодні
Сьогодні.
Сьогодні.
взяла, зайшла, думаю, а воно ж дощ таке ж, думаю, візьму, положу оці очки туди на клітку, у нас же ж там були кролі.
Ага. Не тільки я одна така.
Положила. На той, зробила дерті, відро насіяла, пішла, прийшла.
Роздіваюся, пальто вже мокре, я й ложу на теплий пол.
Ага.
Потім сюди, туди бігаю.
Так він же ливень який був.
Сюди, туди бігаю, бігаю. Ой, а де ж мої очки? Кинулася. Нема, ой, бляха-муха, це ж у тому.
Зв'язка слов.
На клітки. Обратно я вдіваюся і йду. Приходжу, нема їх ідіотів.
А де ж вони?
Немає. Іду я сюди, обійшла всю хату. Немає. Де б ти думала? Ну як я могла їх положити отуди на кохвеморку?
Ну, так було.
Ні.
Бачиш, це погано, що вони в тебе одні, хоч би парочка.
Наташа, а як моя кума розказувала, каже, я оце ж теж щось треба було прочитати чи подивитися. І я, каже, шукаю очки. Я, каже, обійшла, передивилася, і я думала, що лопну, поки їх знайду.
Ну.
А вони отут отак от.
Та й це буває, і це буває.
Ой, це точно. Це ще й ми працювали. І я теж оце так, як ти говориш, отак. Шукає всі. Саша шукає, ну ми ж разом працювали.
Ну да.
Наташа шукає, продавці шукають, очки нема. А потім Яна була, каже, Алексіївна.
А що ви шукаєте?
Ні, вона мені пальцем отак на голову.
Буває це, дівчата, це запросто таке може бути.
Холодні.
Ми позавтра
Люся, як її результат?
О!
Не позавтра.
Результат
Есть, есть.
На лицо, на обличчя не скажеш.
на лице? А, ну да.
Якось так, ну, і я не знаю.
Ну я не знаю, як. Ну поправляй мене.
Ну, ні, я теж не знаю, як це сказати.
Вона як бджілочка.
На вид, мабуть, більше скажу. Ось дивися, як мотається.
Каже, як бджілочка.
Диви.
І рада сьогодні вона, слава Богу.
Та слухай.
І одна новость, і друга новость.
<laughs>
Вона.
Слухай.
Ой, та хоч би завтра така новость була хороша, щоб
Ой, та це слава Богу.
Хорош, хорош, хорош.
фур, і тобі под этот саме, подкинули 5.
Та я скажу ще щось. Вчора вона сама навіть полізла в погріб.
Да.
О,
Ну.
Кинула за мене три картоплинки.
Ага, ну це ж для неї це ж важко, там у них такі ступеньки, ой, не дай.
Та минут 20 лаз.
<laughs>
Тонечка, бери сам.
Дякую. О, добре, що одну каву випила тільки вдома.
Так.
та да вже.
А це розсольник?
О, да, пів дванадцятої вже.
Угу. Угу. Та я.
А так що собі не насипала?
А що це ти собі не насипала? Обділила себе.
Я ж вже снідала ще 10 часов. Я їстиму таке, ось пундики-мундики.
А.
Що? Нормально. А що в неї за пундики? Мунтики, творог.
Манка.
Вареники, слышь, пундики, мундики.
Ні, манка.
А, манка.
Ой,
Я думала
А, це мама.
мама.
творог, манка.
А я вже Люсю неділю прошу зварити манну кашу.
Так, що?
Ти бачиш, як мені кушала, получилася смачненька.
Манну кашу прошу неділю зварити.
Да. А Толя просить зараз, щоб ти зварила манку, а йому ось повезло.
Ну, на цілі,
Чи це
Щас я позакриваю там вікна.
тобі повезло.
щоб ніхто не бачив.
Да, що я не буду.
Не будеш варити.
Та вже сьогодні готувати нічого не буду.
Розмова про собачок. У кожного своя.
Стік.
У мене маленька, у Наташі здоровий.
І у вас овчарка.
Середній, середній.
Середній.
Да, вівчарка.
Середній. Восточноєвропейська.
О, і її ім'я
Арон.
Арон.
Арон. А я на нього говорю Арошка. <laughs> І тут Айк.
Ай.
Айк.
У мене Аюшка. Аюшка.
Ага, Наташа каже Айошка, а я кажу Аєчка. Аєчка. А там такий Аєчка, що любого злякає.
Я взагалі не знаю, Тоня, як ти його не боїшся. І я тільки подивлюся на нього.
Ні, ну ми з детства, вона ж
Ну да.
Все одно
знає.
Да, да.
я боюся, все одно такої собаки.
Буся, коли з детства, то воно не страшно.
Да. А в них іще до цього був Вася маленький, ну, якого отравили. Той теж такий.
Ось почув тебе і гавкнув.
<laughs>
Почув і гавкнув.
Про нього балакають.
Ага, той теж такий гарнючий був. Вони плакали, як його не стало.
Білий, білий такий.
Да, да. А я дома. І до того я думала, вони ніколи більше не заведуть собі алабая. Вони все рівно завели.
Все одно Саша це я лабай по Саш.
Ой, Тоня, ми теж ридали, як Карат помер, ридали просто. Це взагалі на очах оце все, оті муки, оті страдання.
Як людина.
Да, як людина. Так я це дивлюся животних, отам обезьянки, оті мавпи.
Як людина. Ага.
Батюшки, які вона його там за шкірку раз, за лапу раз, воно там ото шкрябається, шкрябається, бачиш, що не те. Вона йому раз руку подала, воно ногу, <laughs> лапу.
Ага.
Воно раз вискочило. Ой, як за ними наблюдать, як так
Я теж таке люблю дивитися.
Я саме найдужче люблю собаки, я це показують, і киців.
вообще.
Ага.
А мовпи, я до їх не приучена якось
Ой, а мені
А я
так.
нравляться все равно.
дивлюся все, оцих всіх
Мені
А як ото
звірів.
нравляться.
манюні діточки з лошадьми? Це вообще.
Ой, з лошадьми. А як это, момент такий, значить, сидить квочка, і ті, підходиш оці это, собаченята і собака.
Ага.
І ніхто нікого не боїться. Вона тут до них підійшла, полащилася, чи понюхала, чи що вона там зробила, і пішла. Ну, ще один момент такий, вообще, мала дитина, манюня дитина. Ну, це, звісно, можна злякатися. І вони это, ну, підставляють, не підставляють, тому що теж воно невелике було, горила.
Ой-ой-ой.
І воно то так сидить, дивиться, дивиться на нього.
І рукою, да?
І рукою отак от, ну вона просто була через стекло.
Ага.
Через стекло. І воно ж так дивиться на неї, так дивиться, не злякалося. І ото рукою по стеклу. Ще такі моменти.
А у нас Святік, оце ж хочеш її погладить Фенді, а вона його боїться, <laughs> тікає від нього.
Ну, кажу, підожди, він підросте.
Ну, мені кажеться, він так буде шагати швидко, він так ножками.
Бігатиме. Я казала, він буде
Він просто
Бігун.
бігун, бігун буде.
реактивний.
Зараз всі дітвора така, вся, дивлюся, така
Ну, дивлюся,
Ну
шустра.
быстро, быстро, ну прямо, да.
біжить, ну біжить страшне.
Ну, таке ощущение, що вскочить скоро і побіжить, точно,
Не така, як раніше була.
Ага.
що, да.
Так я на ручки беру і спинкою до себе, до грудей а тут піддержую, а він уже отак ножки піднімає, вже як сісти хоче. Кажу, та це ти не рано.
4 місяці вже, да?
А після 4 місяців я дивлюся, що там
Так ще ж немає 4, 28 числа буде 4 місяці.
Ну, я поняла. І після 4 місяців я отож дивлюся там програму, як врачі показують, як треба брати його, як треба носити, за які міста, як його вже можна трошки садити, отак от.
Ага. Ну.
А як оці роди, я дивлюся.
Ти знаєш... <laughs>
Я вчора дивилася, значить, дивився, що той мужик той, значить, вона рожає, а він, значить, отак от вернувся, отак,
Наташа.
Ага.
оце ж рвать. А тоді тільки буй і впав. І впав.
Слабонервний.
Наче він рожає, да?
Ага.
Потеряв сознання і впав. Жінка так глянула на нього.
Понятно все з ним. Ну, в нас Тьома теж присутній був на родах, дуже допомагав, Віка говорить. Ну, слава Богу, ніхто в обморок не впав.
Упав, так главно, оце позив на рвоти. І він оце ж раз туди гляне, раз на неї.
Ну, я, наприклад, цього не розумію.
А тоді
Ну,
Ну, для
раз
да.
мене, а?
і все.
Ну, я согласна з тобою.
Я якби так для цього,
Ну, раніше такого не було. Як це присутствувати,
Ну,
ну да, ну, чогось я не знаю до цього.
перевертати? Це
Мені кажеться, ну, не знаю.
Да.
Кожному своє, звісно.
да.
Все.
Наталя, давай кави.
Да.
Вона кулачками очі тре.
Толечка, а ну помагай їй, давай, кавку, да.
Да?
Та я щас дам.
Нехай вона сама в своїй хаті.
Та ні, трошки треба оце обновити нам этот.
Ага.
я чай, я кофе просто.
Ой, ой, Наташ, прости, пожалуйста.
Ой.
Не туди попала.
А, може, хто буде пити.
Ну да, Толя буде чаєм.
Да, Наташ, конечно.
Да.
Так, тобі чай, кому кофе, кому чай.
Нам каву.
Наташа, мені не крепку каву.
А мені дво.
Тоня, ти знаєш, як робити каву, йди, мені не крепку, йди
Хорошо, я тобі одинарну, тій двойну.
Вона вміє.
роби.
Так, все, зараз я
<laughs>
Ні, да?
виключаю.
Ага.
Хорошо.
Говорить.
Кава з молоком і з пінкою.
Типа лате.
Типа лате, да.
Да.
Тоня дуже любить лате. Це я запам'ятала.
Дуже. І ось так. Каву зробила Наташа. Вона сьогодні у нас тут двигається вовсю. Люсі принесла всі чашки, що треба.
<laughs> Щоб всі в хаті, всі, що в хаті.
Ага, Толі чай ще не дала тільки.
Про між прочим.
Робиться.
І собі.
А там, от, диви, вже зробила я три кохви, а на газовій досі не закипіло.
Ага. Оце такий газ у нас.
Бачиш, уже три ось що роблю.
А чай, а той, а це не закипає. В мене воно постійно ночник світиться.
І я. Отлично, отлично.
Так підожди.
Ти мені покажеш, який ночник і
Наташа,
Ага.
яка там лампочка.
яка ж ти розумненька, яка ти придумкувата.
Це про лампочки. Як у нас світло виключається, Толя купив їй лампочки.
Каже мені Саша, щось каже, а чого ти в темноті сидиш? А я кажу, того, що треба фонарики позаряджати. А я все забудусь і забудусь тобі один дати той, що на лоба. А той, що обикновений фонарик, я позавчора читала, поки розрядився він. Я взяла книжку, вимостила на подушку і читаю, лежу собі книжку. О, коли ще я вчора взяла, Тоня, я до собаки ще сходила.
Ага.
Прийшла, а вже в хаті ж темно. Прийшла, воно взагалі не включається, ну позаряджувала. От Саша каже, бери фонарик, взяла. Бери отам у нашій оцей такий невеличкий, що заряджає. Що я йому не роблю, ні те мале, те велике, а
Зарядка не всовується.
Наташа каже, та манюня ще така є, ще манюня є таке, як у телефонові.
Не той, наверное, шнур.
Точно додивилась, є маню. Зарядила й той, і той. О, а він каже, а я кажу, та в мене є світ, диви, в залі є, і у кухні є, кажу. Так а чого ти сидиш на темноті? Чого ти не включиш у залі? Та ну, чого ж його включати? Так тобі б вже ж видно було. Та ні, кажу, все одно погано читати. Так а чого ти в залі не читаєш? Я тут не люблю лежати, я тільки
Да, отак, да.
Де привикла?
люблю на своєму місці.
Угу.
А він, ну так закажи, хай тобі куплять лампочку.
Де привикла?
Ну, це ж забалакалися, сказав.
Сейчас підеш покажеш мені
Ага.
Ага.
той самий світильник, яка там подивлюсь, який плафон, да.
А я їй вчора завантажила в Ютубі 20 штук, <laughs> як Наталя говорить, ну, щоб слухати розповіді, книжки, да, там по 1,5 години, воно в мене не включається, я кажу, включиться, воно, ну, довго, ну, 20, це ж теж я бухнула її, цілу ніч можна слухати.
20 штук. Книжка.
Ну, воно таке завантажилось, і кажу, оце коли немає інтернету, немає світла, а воно тобі буде працювати.
Ну да, раз воно завантажено, воно вже буде працювати.
Да, розповіла, як його треба включати, і ось вона вже каже, я вже слухала.
Да.
Учора 3 штуки подслухала.
Це 3 години вона <laughs> їх слухала, ну і молодець.
Оце я так теж, якщо що-небудь готовлю і там ой, щось не виходить, чи щось не помню, дзвоню до куми.
Так кажу, кума, мастер-шеф по телефону. Що тут треба зробити? А що тут? А що добавить? А що убавить? А вона в Криму була, 20 років їздила кожне літо, в депутата, ну, працювала на кухні.
Ага.
В аквапарку вона там готувала і в них вдома, ну, в общем, это.
Ну, а оце в депутата там всякі якісь
Та ну да.
Да, а в них
новомодні.
То вона все вміє.
у депутата жила в нього там в Сімеїзі трьохетажний маєток, ну, воно таке, маєток, перший поверх, оце кухня в них, а там два-три, там один, та там два, наверное, корпуса.
Все вміє, да.
Один корпус для хазяїнів, а там ото, типа, гостиницю здавали ще,
Угу.
Ага.
вони під гостиницю. І вона оце там їм завжди готувала обіди, сніданки. Ну, в общем, это
Розумна жіночка.
Ну, вона все одно ж якась книжка в неї, де це можна стільки?
та яка книжка?
В голові кожного дня.
Ну, це книжка та, що колись ота книжка, та, що була, пекли, як ми ж разом ще жили на Черемушках, вони приїжджали ми до них, разом пекли Наполеони, там, печенюшки. А Валера так він вообще картошку жарив, любив вообще на кухні. Так, девки, быстренько всі відціля, всі, сейчас все буде готово.
Наташа, ну ми тут посовітувались, як це на українській мові, я забула.
А.
Порадилися.
Порадилися і вирішили, що у тебе там у духовці дуже багато кабака, так що Люся буде, каже, згодна брати.
Ну, так я ж тобі казала, я щас у той колобасу.
Ну так, це мені, це Тоня вже мені піде так само. Каже, та й мені невдобно.
Та ну що тобі не вдобно?
Все вдобно.
Мені вдобно оце вас загружати.
Як Тоні, я можу сказати, Тоня, давай, я Тоні.
Ну, та понятно. Ну, бачиш, як хорошо.
Та ти моя Тонечка.
Вони ж, Наташа, вони ж інкубаторські.
Да, ми ж інкубаторські, боже мой, скільки років, де вони, де вони, батюшки, Тонечка.
Ой, а я ж вас сама старша, мені вже буде 72.
Та ладно.
Ой, сама старша.
Це, ой, от там зараз кажуть, що від 70 до 80 це ще молоді, а з 80 до 90 це вже старші. А там от мені пересилали.
Да, а що ти мені там не переслала?
Ну от не подумала чогось.
Не подумала, ну й мені так цікаво.
Чуєш?
Я тобі перешлю.
Надежда казала мені, ой, та ви ще молоді, ну ви ще
Да.
Ага.
молоді.
Ну ти ж поменше, не та саме, Наташа. Ти такі ємкості, я оце тобі буду назад вести.
Ой, да. Ну, мені треба ж держатися, бо мені ж треба нашу лялечку ще ж побавить.
Конечно, Тонечка, тобі ще треба крепися.
Та, щоб нічого не боліло, не стогнать.
А воно хоч покуштувати такий він.
Та ти така позитивчик, ти така терпляча, ти така, боже.
Фу.
Дай Бог здоров'ячка, Тонечка, щоб ти да, дождалася, щоб він підріс, щоб на твоїх очах
Дякую.
Дякую.
Радував тебе.
Ну, це ж
І все в твоїй внуці, в їхній сім'ї було добре.
і у нас в Україні.
А в нас в Україні це в першу чергу вообще даже. Буде в Україні, буде і в нас.
Далі.
Підривати.
Толик, ну давай вже підриватися. Пора вже додому.
Ну, якщо більш нічого не дають, да,
А що?
Угу.
то вже пора йти.
Ну,
Пора вже йти, да.
Та дають, дивися воно.
уговорила Люсю на кінець.
Ціле відро дали.
Да, так що вам буде смаколик на десерт.
Ой, та це тепер уже да, точно.
На десерт.
Якщо захочеться щось, то ось перекус у нас є.
Все, спасибо,
На
Та нема за що.
дуже, дуже дякуємо за все.
зв'язку.
Велике, да.
Да.
Ой, так накормили, так зустріли, так хорошо. А вообще, якщо що, гукай.
Телефонуй, телефонуй.
Телефонуй.
Гукай.